Варикоз – це не просто сині вени, це сигнал, що судини вже не витримують навантаження, і харчування тут відіграє не останню роль. Що ж треба їсти, щоб вени стали міцнішими, а що навпаки тільки погіршує ситуацію? Давайте розбиратися. Судини – це не просто труби, по яких тече кров. Вони еластичні, мають стінки, які можуть зміцнюватися або навпаки ставати слабшими. І саме твій раціон вирішує, як вони працюватимуть. От, наприклад, ти знав, що нестача вітаміну С робить вени ламкими, а сіль затримує воду, збільшує тиск і буквально роздуває судини. Що ж їсти, щоб допомогти своїм венам? Цитрусові, ківі, червоний перець – джерела вітаміну С. Він відповідає за міцність стінок судин. Якщо його мало, вони слабнуть, з'являються нові судинні зірочки. Яблука, черешня, вишня містять біофлавоноїди. Вони працюють разом із вітаміном С і зміцнюють капіляри. Морська капуста – природний помічник для вен. У ній є мікроелементи, які роблять судини більш еластичними. Клітковина, овочі, зелень, цільнозернові. Без неї погане травлення, а це прямий шлях до запорів, які створюють додатковий тиск на вени. Що краще виключити? Надлишок солі. Затримує воду, підвищує тиск і збільшує навантаження на судини. Жирна їжа та фастфуд сприяють утворенню холестеринових бляшок, що ускладнюють кровотік. Продукти з вітаміном К, наприклад, шпинат, брокколі, печінка. Звучить дивно, але цей вітамін сприяє згущенню крові, і це підвищує ризик тромбів при варикозі. Цього багато хто не знає, але хронічні запори прямо впливають на варикоз. Чому? Бо коли людина напружується в туалеті, різко підвищується тиск у черевній порожнині. Це тисне на нижню порожнисту вену, одну з головних вен організму. Що з цим робити? Більше клітковини плюс багато води. Без води навіть корисна клітковина не працює. Вона просто не зможе просувати їжу далі. Дехто думає, що при варикозі треба пити менше води, бо ноги набрякають, але це помилка. Навпаки, достатня кількість води розріджує кров, робить її менш густою, що зменшує ризик утворення тромбів. Скільки пити? В середньому 1,5-2 літри чистої води на день. Якщо ж їж багато клітковини, ще більше треба пити води. Що їсти, щоб вени сказали дякую? Більше овочів, зелені, фруктів, морської капусти, мінімум солі та жирного, пити достатньо води, додати продукти з вітаміном С і біофлавоноїдами, забезпечити нормальне травлення, щоб не створювати зайве навантаження на судини. Варикоз – це не тільки генетика, а твій спосіб життя. Правильне харчування – це один із найпростіших і найефективніших способів допомогти своїм венам. Якщо тема цікава, пиши в коментарях, які ще продукти хочеш розібрати. І, звісно, бережи свої вени та будь здоровий. До зустрічі у наступному відео.